Anastasia's working day.
Настя і жопа. Засновано на реальних подіях.
Work, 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 work.
Я маю працювати багато для того, щоб е, заробити мільярди грошей і витрачати їх на манікюр, їдло і бухлішка.
I have to work. Pookie pook. You're so cute.
Кусив би тебе зараз за твою дупу.
Hush, I'm sharing my screen.
Заціпся, я тут взагалі-то усім показую свій екран.
Okay.
Плюсики, плюсики.
Hello, everybody.
Усім доброго дня.
Бо-бо-бо-бо-бо. Бо-бо-бо-бо.
Я хочу бачити від вас продуктивну роботу. Ми маємо е, робити для людей максимум того, що ми можемо за ці гроші.
Бла-бла-бла-бла.
Я плачу вам скажені кошти, ви маєте зробити мені friendly user сайт, який люди будуть завжди дивитися.
Бла. Бла-бла-бла. Добре, добре. Пуки-пуки-пук. Ммм, Spider.
Знову цей павук мені щось пише.
Oh my god, I'm sharing my screen.
О, господи ти боже мій, я шарю показую людям свій екран.
I told you.
Я ж тобі казала, що не зрозуміло тобі зараз.
Oops. Hi, everybody.
Йобчики, горобчики, привіт усім.
Hi, Spider. What's up?
Привіт, чувак, привіт, павуче, як в тебе справи?
Ну там ха-ха-ха рофл можна там записати. Щось типу того. Я перший раз, тому я хз.